Це Канівщина! Була?
Коли я повертаюсь в Канів, я щоразу дивлюсь через це місце на себе як в дзеркало, уважно відстежуючи, що в мені змінилось. За ці 5 днів в Каневі я проживала свої найкрасивіші відчуття. Моя душа грілась від мого кохання і кохання, за яким я спостерігала. Я відчувала щирість і легкість у кожній взаємодії. Мої очі бачили так багато краси, а розум був чистим і спокійним, як і вітер. А ще я відчувала вдячність за те, що я зараз знаходжусь саме тут і саме з цими людьми розділяю ці всі моменти. Ми всі живемо в темні часи війни на нашій землі, а в темні часи найкраще видно світло. А як всі ми знаємо, але забуваємо, світло завжди перемагає темряву. Ми приїхали в село Григорівка. Це місце оточене Канівським водосховищем і дикими лісами. А ще тут живе дуже багато цікавих людей, наприклад, козак Олександр, який сам тримає господарство і навіть влаштовує фестивалі. З ними поспілкуємось в іншій поїздці, і він особисто розповість вам свою філософію.
Я вважаю, що Черкаська область взагалі несправедливо обділена увагою людей, хоча саме тут відбувались важливі історичні події. Тут, саме в Черкаській області, перше поселення трипільської великої і знаменитої на весь світ культури. Але чомусь, навіть коли я дивлюсь в інших випусках на YouTube відео про Черкащину, там немає цього. Я не знаю, чи, можливо, про ці місця настільки мало людей знають, чи люди не хочуть цим ділитись своїми місцями сили і хочуть лишати їх собі. Але подивіться на це. Дивіться, це неймовірна краса, яка може бути справжньою візитівкою України. І центральна Україна, вона ось така. Вона різна, вона красива і важлива.
Я хочу, щоб ви змінювали своє уявлення про село, як змінила я, коли приїхала до Григорівки вперше. На нашій українській землі природа має різний характер, і це дуже відчувається, коли ти подорожуєш. І я розумію, що люди, які обрали жити в цій локації, мають свій особливий характер. Тут відчувається свобода, неосяжна, як і ці краєвиди, і творчість, яка буде не всім зрозуміла, але вона твориться тут вільно. Ріо-де-Григорівка. Трошки сюрреалістична, але така справжня.
Щас як уїбе.
Там з димаря сейчас, наверное,
Іскри летять. Іскри
шпарять.
Ну, Ілюха, ну кочегар.
Піротехнік.
А особливо мені подобається,
Ну, ні, тут цвіта так перекликаються.
коли все починає цвісти, оці запахи просто неймовірні.
Да, там воно прям сразу як
Вже задрочили вопросами по роботі.
А, ну нормально.
А я всім писала, а я така, я в отпуске, я в отпуске, я в отпуске. Тут велися бої в Другу світову.
Сьогодні у нас вже четвертий день, як ми в Каневі, і ми приїхали на Бабину Гору. Ми недалеко від озера Бучак, де були декілька днів назад. Про це місце, ці забудови, це був план побудови ГАЕС.
Будебно.
Якраз озеро Бучак і було створено, це штучно створене озеро в рамках побудови ГАЕС в цьому місці. Але тоді будівництво ЗЕС заморозили, його хотіли відновити. Я особисто була на акції протеста за Бучак, що ну, тут ГАЕС уже не надо. Да. <laughs> І от тепер у нас є отакий музей під відкритим небом. Да?
Можна нічого не додавати.
Добавляй.
Таке не знаю.
Понятно, пошли. Свята Канівщина!
О!
До речі, ми колись так і ходили. Ми пішли просто погуляти в Трахтемирові, йшли по своїй звичайній стежці, і ми побачили просто дуже-дуже багато глив. А ми без пакетів, без... Ну, окей, в нас був один малесенький ніж, і ми не знаємо, що з ними робити, ми ж їх не оставили. Коротше кажучи, ми поїли їжу, яку з собою брали, щоб звільнити хоча б один-два малесеньких пакетика. Почали ці гриби збирати в куртку, в кармани, в капюшон, в кепки, в кого що було. Ми потім приїхали додому, і у нас було 3 величезних кошика грибів глив. Ми їх піввечора готували, сіли, повечеряли.
Офигеть!
Боже, це було так вайбово.
Клас! А коли ми гливи позбираємо?
Коли приїдете в Трахтемирів?
Поїмо? В следующий раз уже ж не сезон буде.
Да. Ну, я в минулому році була в Трахтемирові, уже падав сніг, і там досі були гливи.
Вау, поїдемо.
Поїдемо.
<laughs> Сюди щоліта приїздив дідусь, чоловік дорослий, іноді зі своїми друзями. І він тут жив. Коли як? Я знаю, що міг місяць жити, міг 2 місяці жити. У нього був тут натягнутий тент десь ось там. Ну, блін, ну це обалденно, я б так пожила.
А, це гамак з гілок був зроблений.
Да. Да.
А. Ага. О, отут краще видно, що він отак був. Прикольно. Заморочився.
Карюша!
Намисто, гроші.
А як правильно покричати, щоб викричатися?
Прям на всю, як хочеш, так і кричи. Можеш пищать, кричать, як хочеш.
Да?
На.
А!
Ні, це так ніхто не почує тебе.
А! <laughs> Блін, я не можу закричати. У мене якийсь блок психологічний. Чого?
Я теж, до речі, не можу.
Чого це?
Я не знаю, Ілюша спокійно гавкає на кіз, на собак. <laughs>
Давай.
А давай ти зі мною.
Давай.
Давай.
3, 2, 1. А! О, ти так тепер сама.
Клас, мені очень нравится. Нравится мені, нравится. <laughs>
Нравиться.
Є ехо, є.
Це була неймовірна наша мандрівка Канівщиною, яку я відкривала разом з Ільйою і Юлією для Назара, який дивився на ці місця вперше. А я знову дивилась на ці місця новим поглядом, новими очима, тому що 2 роки мене тут не було. І ось сьогодні ми прийшли і побачили нові місця, які я навіть не бачила раніше. І я знову здивувалась, яка красива у нас Канівщина. Тож не бійтесь виходити за рамки, досліджуйте свій рідний край і подорожуйте, тому що наша Україна неймовірна.
Виходьте з своєї хати.
Виходьте зі своєї хати!
Піднімаю цю чарочку за те. Ну от мені дуже з вами комфортно, у вас дуже класна родина. Я надіюсь, ми теж класна родина со сцени.
Да.
Я хочу випити за те, щоб ми випили так ще дуже багато років підряд.
Підтримую.
Дай Бог.
Ой.
Та ти що?
Клас!
Іруся, ну пишаюсь тобою.
Да? Твоя жінка?
Можеш, можеш.
Забула свадьбу приїжджати.
Канів не відпускає.